Два кольори. І, власне, це привели мої старші колеги, аграрії, які кажуть, я люблю два кольори – зелений і чорний. Чорний – це наша земля, а зелений – коли ця озимина сходить. І це майбутнє, це надія, надія в те, що ми все правильно робимо, що ми будемо з хлібом, що буде робота. І якщо буде все це, то ми обов'язково переможемо. Тому два кольори – чорний і зелений.
Шановні друзі, коли у нас відновляться польоти над Україною, коли ми зможемо знову спокійно літати в літаках цивільної авіації, не відривайтесь від ілюмінатора до тих пір, поки ви можете дивитися вниз. У нас неймовірно красива земля. І чи цвіте на ній рапс, і вона дивовижно жовта, чи вона переорана, і вона чорна, чи тільки на ній з'являється щось зелененьке, вона прекрасна завжди, тому що це наша з вами країна. У нас в гостях був Денис Марчук. Пане Денисе, дякую вам щиро.
Дякую вам.
З вами надзвичайно цікаво. І знаєте, ще видно, що ви любите свою справу. І це дуже приємно.
Дякую.
Дякую.